День захисників і захисниць співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Саме її ще багато століть тому лицарі козацтва визначили своєю захисницею. Історично Покрова тісно пов'язана з козацькою традицією та боротьбою за незалежність. У 23-му році після зміни церковного календаря свято Покрови перенесено на 1 жовтня.
Покрова Пресвятої Богородиці – захисниця. Такою ще з давніх часів бачили святу козаки. У храмах, які споруджували українські лицарі, часто зображали Богородицю з омофором, тобто з покровом.
Покрова – це, мабуть, одне із найголовніших історичних мілітарних свят для українського війська, для українських захисників і захисниць. Ця дата пов'язана як з давньою руською історією, пов'язана з Київською Руссю, так і з періодом Козаччини, Гетьманщини, так і, звичайно, з добою української модерної державності.
З 2014 року, коли російські окупанти вторглися на територію України, оборонницею сучасних вояків також стала Покрова.
Ми бачимо, що Божа Мати покриває всіх нас, нашу Україну. І не випадково саме сьогодні святкується ще й День захисників і захисниць України. Ми молимося за армію, за військо, за наш народ щодня. Ось, але в дні таких особливих свят ми читали акафіст Покрову Божої Матері, ось, і туди додавали прохання за воїнів, за поранених воїнів, за тих, хто в полоні знаходяться.
У День Пресвятої Богородиці правлять служби за українських захисників, а впродовж дня на різних заходах вшановують пам'ять наших оборонців. У Вінниці презентували виставку, присвячену пам'яті військових та тих, хто поклав життя за незалежність України.
Виставка «Держава, військо, пам'ять» – це про унікальний експонатний ряд війни за незалежність 100 років тому, війни за незалежність сучасної, пов'язана символічно. Виставка присвячена пам'яті військових. Пам'яті військових, для яких Вінниця свого часу була місцем, куди вони приїжджали на Покрову. З гаслом «На Покрову до Вінниці».
До початку Великої війни музей Вінниці на День козацтва влаштовував реконструкції боїв повстанської армії. Чимало акторів, які тоді брали участь в постановках, пішли захищати країну. Серед них В'ячеслав Залевський, 24-річний військовий, загинув у бою на Луганщині 30 травня цього року. Серед експонатів виставки речі В'ячеслава.
Пишаюсь його друзями, в нього дуже багато друзів в Вінниці, колег. Знаю, дякую всім за пам'ять.
Виставка «Держава. Військо. Пам'ять» представлена для вінничан до 14 жовтня у вежі Артинова. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».